Якщо скидаєте фото, скидайте правильне фото, тому що неправильне, потім будуть претензії. От. Скидаю фото блоку запобіжників. Ну не зняв я запобіжників. Він продається окремо, без запобіжників. В такому вигляді. От. Це є блок запобіжників. Отак він продається. Але скидаю таке фото, тому що не, ну, немає часу зняти оці запобіжники. Потім претензії. Які претензії? Ви ж мені скидали з запобіжниками. Я думав, що це буде все в комплекті. Так не буває. Блок запобіжників — це є окрема деталь. Запобіжники теж окрема деталь. Так що, хто скидає фото, скидайте правильні фото. Тепер скидаю фото отак. Отак буду скидати фото, щоб мені не задавали лишніх питань. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, блок запобіжників, будь ласка. З дві тисячі другого року по двадцять п'ятий рік запчастинки є в наявності, кому необхідно, контакти в шапці, консультації безкоштовно.